Рей Бредбері, 451 градус за Фаренгейтом. Я дуже довго і зовсім дарма відкладала для себе прочитання цієї книги. Але цей оновлений дизайн мене просто підкорив. Коли я побачила цю прекрасну стильну палітурку, коли я побачила ось такі розвороти і цю чудесну закладинку, і цей дуже зручний шрифт і папір спеціальний, щоб вам було легше читати, я вирішила, що нічого відкладати, що я варта цієї книги, і ми з нею зустрілися. Досі я знала про цей твір лише дві речі. Що це книжка про те, як люди спалюють книжки, ну і відому цитату Рея Бредбері, що є злочини гірші, ніж спалювати книжки, наприклад, не читати їх. Ця книга була написана 60 років тому, і вона розповідає про майбутнє. Про те майбутнє, яке настало вже сьогодні. І навіть не дивують ті винаходи, які вже давно існують в наш час. Найбільше читаючи книгу, дивуєшся способу життя самих людей. Розваги – ось що має бути у сенсі життя кожного. Дивіться телевізор, слухайте музику, розважайтеся будь-яким чином, але не спілкуйтеся один з одним. І в жодному разі ні про що не замислюйтесь. Не замислюйтесь про якийсь інший сенс життя. Не замислюйтеся про біди цього світу і навіть про людину, яка живе разом з вами. Якщо раптом поведінка людини стане людяною, то добрі сусіди тут же викличуть пожежників, які примчать не щоб загасити палаючу хату, а щоби спалити її разом із самою людиною. Адже найголовніша робота пожежників майбутнього – це палити книги. А найстрашніший злочин у світі майбутнього – це читати книги. Тому що книги – це зберігачі думок, досвіду, мудрості, історії, культури та справжніх цінностей людства. Завтра може настати війна і стерти все з лиця землі, але ніхто не повинен думати про це. <laughs> Лише не дивіться вгору. Всі мають лише розважатися та жити сьогоднішнім днем.
Головний герой цієї книги – це Гай Монтег, сумлінний працелюбний пожежник. Можливо, він так би собі жив, як всі, вважаючи, що живе у щасливому шлюбі зі своєю коханою дружиною. І в нього ніколи би не затаїлися думки, що щось не так з цим світом, якби раптом не сусідська дівчина, яка називала себе божевільною. І ця дівчина почала розмову із Монтегом. Вона говорила йому про якісь кульбаби, про якусь росу на траві та дивні прогулянки лісом. Вона ставила йому прості запитання, наприклад, чи він читає книги, які спалює, чи він щасливий, чи він закоханий. Потім Монтег зрозумів, що для відповідей на ці запитання потрібні довгі та глибокі розмірковування. Але найнеймовірніше, що розповіла йому та дівчина, це те, що її сім'я щовечора розмовляє. Поступово Монтег став розуміти, як сильно такого спілкування не вистачає йому зі своєю дружиною, здавалося би, найближчою людиною в його житті. І все це спонукає його дізнатися, що ж зберігають книги. І він починає читати. Читати ті книги, які він починає красти під час пожеж і ховати вдома. Ця книга змушує вкотре замислитися про свій спосіб життя, і після її прочитання хочеться читати ще більше, не витрачаючи час на порожні книги, які ніколи не стануть класикою. Але мораль цієї книги не в тому, що потрібно читати книги, а в тому, що ми маємо все, щоб бути щасливими, але ми нещасні. Подумайте про це, будь ласка, разом з книгою Рея Бредбері 451 градус за Фаренгейтом. Навчальна книга Богдан рекомендує.